Привіт! Це короткий формат на каналі DevJungles, що зазвичай відомий своїми довгими та ґрунтовними відео на складні технічні теми з трьохгодинним розбором проблем і великою кількістю live coding у.
Three, two, one.
Але сьогодні я хочу поговорити про інше, про те, куди рухається .NET, про основні тренди і що його чекає десь року так у дві тисячі тридцятому.
Where? Back to the future.
В попередньому відео я закинув, що .NET зараз перебуває у своїй кращій технічній формі за увесь час свого існування. Але якось так сталося, що здається, що Microsoft загубив ключі від свого безжального та нестримного катку маркетингу. І зараз .NET щось не виглядає таким вже стильним, модним, молодіжним. Про це все докладніше у попередньому відео. А сьогодні я буду доводити тезу, що .NET перебуває у своїй кращій технічній формі за увесь час. Це буде технічний відос, сповнений термінами. Він буде мати наступну структуру. Спочатку я вкину технологію, tool або підхід, який вважаю трендом. Потім розповім, що саме маю на увазі під технологією або підхідом, а потім яку саме проблему він вирішує, і наприкінці скажу, як це буде розвиватися, на мою думку, в наступні десять років. Тобто десь в кінці ролика можна буде сказати, що ви повністю зрозумієте, куди крокує .NET і що його чекає у дві тисячі тридцятому році.
Ого. Рок-н-рол.
Перший тренд. .NET надолужує перформанс. Ані .NET, ані CSharp не створювалися для хардкорних обчислень. Але зараз вони це надолужують. Тобто спочатку CSharp створювався як мова рівню бізнес- application, тобто на ньому планувалося писати бізнес- rule и, що в принципі і робиться вже більш ніж два десятки років. Тобто при створенні ані CSharp, ані .NET ніхто прямо сильно не задумувався про перформанс. Бізнес-логіка двадцять років тому була значно простіша, але залізяки були значно слабші. Але почекайте, а чи справді залізяки двадцять років тому були значно слабші? Звісно, були. Але з того часу з'явилися хмарні обчислення. І досить часто виявляється так, що .NET вимушений працювати у досить таки аскетичних умовах. Звісно, зараз можна орендувати сервак такої потужності, про котру двадцять років тому і мріяти було неможливо. Але ми маємо microservices і е, serverless обчислення. І в випадку з microservices, якщо ми будемо а, кожен з них розгортати на потужному серваці, то ми просто здуріємо від чеку, який нам а, у кінці місяця прийде від Амазону чи Azure.
Where's the money, Lebowski?
А кажучи про serverless, там взагалі не дуже зрозуміло, на яких залізяках воно працює. Але потужність, що виділяється на один конкретний виклик однієї конкретної функції, точно менший за мою домашню машинку. Тож, як працюють над перформансом? Ну, по-перше, є старий трюк – це запобігати алокації в купі великих об'єктів. Лог. Уникати цього було треба, бо раніше лог не дефрагментувався і взагалі .NET не дуже любить повертати пам'ять, котра була виділена під Large Object Heap. І це створює цілий ряд проблем. Тож, Microsoft скрізь по усьому коду .NET робить багато різних трюків, щоб об'єкти не потрапляли у той самий лог. Зараз лог вже дефрагментується, але теребонькати великими об'єктами все ще досить важко, бо ну, вони великі. І це потребує досить великої кількості часу, щоб його пересунути, тобто скопіювати у нове місце в оперативній пам'яті. <laughs> До речі, особливо душні інтерв'юери досі люблять питати, а скільки ж там кілобайт повинен а, важити об'єкт, а, щоб потрапити у цей Large Object Heap. Це, мабуть, один з старіших і найголовніших трюків, що а, використовують в .NET для покращення перформансу. Але зараз, останнім часом, використовують ще багато інших. Структури в .NET завезли чорт зна коли. Але насправді і на повну потужність використовувати їх стали лише пару років тому. Це дуже швидко спричинило проблему, бо при кожній передачі структура копіюється. І до ref і out, котрі частково вирішували цю проблему при передачі, додали ще ref return і ref locals, щоб кожен раз не копіювати великі структури. І усі нові фічі мови C-Sharp також намагаються, якщо вони потребують кодогенерації, то щоб вони генерували саме структури, бо це буде швидше і не буде викликати додаткових прихованих алокацій на кучі. До того ж, ще модифікатор ref додали до а, самих а, об'явлень структури. Це буде означати, що ваша структура ніколи не попаде на heap. Це буде контролюватися компілятором. Вам самим навряд доведеться писати такі структури, але, от, наприклад, структури span та readonly span виявилися дуже корисними. І я сам вже декілька разів їх використовував на проєктах для пришвидшення. Наприклад, коли вам потрібно з великого тексту видрати якісь підстроки. І зараз це можна зробити без жодних алокацій.
Це мій останній експеримент, найважливіший. Я чекав на нього все життя.
Ще один трюк з того ж класу – це оператор stackalloc. Він дуже схожий на оператор new, але пам'ять буде виділена на стеку. Там є багато обмежень, але для невеликих об'єктів Цього буде досить. І це ще одним способом непогано так знизить навантаження на garbage collector, особливо на нульове та перше покоління. Ну а якщо все-таки не вийшло уникнути алокації на стеку, то ми будемо все пулити. Це наступний трюк. .NET продовжує пули. Вже досить давно існували пули коннекшенів та пули тредів, але зараз у нас появилися приховані пули string буферів, просто буферів, масивів, стрімів та багато чого іншого. Майже впевнений, що десь на стіні в офісі розробки .NET висить щось типу Pool everything possible, или якось так. Да чого там? Вони навіть додали Value Task Completion Source, котрий, якщо ще й додати pool тасок, то можна зробити так, що реальна асинхронна робота буде виконана без жодної алокації, і навіть код, який згенерується для async await, не буде е, викликати додаткових алокацій. А окрім усього цього, нам потрохи відкривають апіхи для прямого управління пам'яттю, навіть без операторів unsafe. Там все, що треба дуже точно розуміти, що ти робиш, і можна добряче відстрелити собі у ногу, але ці речашки відкриваються один за одним.
Боже мій. Не знаю як, та вони мене знайшли. Тікай, Марті!
Хто? Хто?
А ти як думаєш, лівійці?
Наступна ціль, котру взяла команда Performance .NET, це час холодного старту. Це якраз важливо для serverless обчислень, бо там ти платиш якраз за час виконання. Для цього вони впилюють A O T компіляцію замість звичайного JIT. Ідея у тому, щоб скомпілювати код додатка не в Intermediate Language, а напряму в асемблер конкретного процесора під конкретну операційну систему. Це збереже час при старті додатку. Насправді такий варіант у різних формах існував вже давно. А, хтось ще пам'ятає N G N, а, та якщо хтось розробляв додатки на Xamarin під iOS, а, там JIT реалізувати не можна, тому вони ще досить давно компілювалися з використанням чогось на кшталт A O T компіляції. Але зараз це універсалізовано і доступно для усіх .NET додатків. Але деякі конфігурації A O T компіляції мають свої обмеження. Наприклад, ви не зможете використовувати runtime кодогенерацію. І ви, може, її і не використовуєте, але багато з бібліотек, що є мейнстрімними, її використовують. Наприклад, чи не кожний мапер, чи не кожний D I реалізован саме через runtime кодогенерацію. Але, на щастя, вже декілька років існує рішення, котре якраз ідеальне для вирішення цієї проблеми. Це підсистема Source-генераторів, котрі дозволяють генерувати код не в рантаймі, а в compile time. Вони насправді забирають частину з проблем, що ми мали у runtime кодогенерації, проте також мають свої обмеження. Тож потрохи починають з'являтися бібліотеки, що реалізують а, старі фічі з новим підхідом. І це добре підходить для роботи в обмежених environment типу iOS, де JIT-компіляція взагалі неможлива, і це дозволяє не витрачати час на старті додатку для того, щоб спочатку I L-код згенерувати, а потім ще його трансформувати в асемблерний. Ну, це був найбільший тренд, про котрий хотілося поговорити. Далі діло піде швидше. Але, мабуть, це якраз добрий час, щоб а, підсумувати. Тобто, що за тренд? Покращення перформансу додатків на .NET. Як це роблять? Два трюки. Знижують навантаження на garbage collector і переводять частину роботи на етап компіляції з етапу виконання. Для чого це роблять? Для кращої роботи в клаудах, serverless, контейнерах та все таке інше. Також е, розумні девайси стають все більш різноманітними, і не всі вони мають а, безліч потужності. Тобто, щоб гарно себе почувати на будь-якій кофеварці, вам потрібно вміти працювати у дуже аскетичних енвайронментах. А що будуть робити далі? Ще є безліч місць у коді самого .NET та у коді, який генерується компілятором, де можна здихатися додаткових алокацій завдяки усім тим інструментам, що ми отримали в останні роки. Я думаю, що .NET посягне більш впевнене місце в наступні десять років на ринку I O T. Можливо, це будуть не консюмерські девайси, але є великий ринок а, корпоративних I O T пристроїв для різних потреб реального сектору. Час холодного старту і розмір додатку важливі на мобільних платформах. І тут .NET значно покращує свої показники, але, ну, якщо чесно, я все ще не вірю в велике майбутнє цієї платформи на мобільних девайсах. На жаль.
Ви розумієте, що це означає? Що ця чортова зараза геть не працює.
А другий тренд, котрий я бачу в світі .NET і про котрий хочу сьогодні поговорити, це зменшення порогу входу для новачків і спрощення мінімальних .NET додатків для невеликих проєктів. Так вийшло, що .NET завжди асоціювався з чимось великим. Ну, тобто, якщо вам треба на колінці зібрати невеличкий додаток, швидше за все ви оберете щось інше. Може, це буде P H P, може Python, а може Node.js. І в цілому це могло б бути здравим позиціюванням, тобто для малого ви берете одні технології, для великого ви берете інші. Але є такий момент, що З дуже багатьох невеликих речей виростають речі побільше. І там вже змінити технологію буде не так просто. Як наслідок цього ми маємо купу великих проєктів, які зроблені на технологіях, що не дуже для них та й підходять. А якщо зробити .NET більш придатним для малих проєктів, то якщо вони виростуть, то тут-то він і розгорнеться у повну міць. Бо для великих ми точно знаємо, що він гарно вміє працювати. І цю проблему бачать і її вирішують. Особливо її вирішують дві фічі, насправді. Це top-level statement, відомий ще як main без main, і Minimal A P Is. Разом завдяки ним можна зробити мінімальний серверний додаток на .NET усього з двох файлів: C S proj та невеликий C S файл. І займати це буде не більше, а може навіть трохи менше коду, ніж, наприклад, в Node.js чи P H P. Тобто повноцінний е, CRUD на дві-три сутності може займати до ста строк коду. Все це було дуже давно і в Node.js, і в P H P. Але якщо ваш додаток починає рости, то ви будете не дуже раді, що він росте на технологіях типу Node.js чи P H P, бо вони мають проблеми з ростом складності. А .NET не має. Він був народжений саме для цього. Але тепер, тепер він краще і для чогось малого. Краще, аніж був. Він навчився бути маленьким і прутким. І я дуже сподіваюся, що Microsoft зробить на цьому акцент і зможе продати це спільноті, що приведе до притоку нових і цікавих проєктів до світу .NET. .NET вже давно cloud-friendly, container-friendly, Linux-friendly, а тепер він ще й friendly до невеликих додатків. І це круто, бо частина з них має гарний шанс стати великими. Але це не все. Щоб затягувати людей в .NET, треба якось покращити, полегшити перший дотик. І над цим також працюють, бо C-Sharp в останні роки став повноцінною а, скриптовою мовою. В нас є C-Sharp скрипт, котрий легко поставити на машину і а, використовувати для якихось а, прикладних штук чи а, міл-, дрібного адміністрування файлів. В .NET з'явилася інтеграція з інтерактивними зошитами Jupyter, які були для мене справжнім відкриттям, і я буду надалі їх використовувати в стрімах. Бо це дуже корисно, коли ти намагаєшся показати багато інформації у відеоформаті. Це просто знахідка. І є додатки, які дозволяють, е, працювати з, е, C-Sharp в режимі R E P L, чим завжди хвастався той самий Clojure. І я вже чекаю, не дочекаюся, коли все це почнуть використовувати в курсах, бо поки я цього не бачив. А насправді, якщо ви будете починати не з важкої Visual Studio, яку тільки ставити, а, може десь півгодини або годину, а з Прямо таки запуску якогось коду в браузері, ще й без мейну, а прямо отак от писати код, потім перейдете до якихось невеличких скриптових програмок, а, теж в один файл, навіть без C S Proj, і тільки потім а, зрозуміти, що на цьому можна будувати щось велике, мені здається, така крива а, заходу в мову буде куди більш плавною, ніж та, що мали ми, коли вивчали .NET. І це дозволить нам конкурувати краще з а, нодою, P H P і іншими мовами і технологіями, які а, роблять а, акцент на простоті. Тож, що за тренд? Покращення роботи з простими додатками та полегшення входу в світ .NET. Як це роблять? Зменшують мінімальний boilerplate та розробляють інтерактивні середи для виконання .NET коду. Для чого це роблять? Бо малі додатки часто можуть ставати великими. Microservices і serverless функції взагалі не створені, щоб бути великими. Але системи, що з них будуються, разом можуть складатись у щось таке досить величезне. І останнє – це те, що платформа не може бути успішною, якщо немає постійного притоку новачків. Як цей тренд буде розвиватися та що будуть робити далі? А, будуть покращувати інтерактивні середи, бо зараз у них все ще досить кепсько з IntelliSense, а він насправді може бути навіть кращий, ніж ми маємо у Visual Studio, бо а, вони ж частково працюють з рантаймом, а він може дати трохи більше інформації, яку також можна буде використати для кращих підказок. Ну і будуть розвивати ідею мінімальних апішок, бо це дуже зручно.
Лу, дай молока. Шоколадного.
Ну і останній тренд, про котрий хотілося б сьогодні поговорити, це а, нові фреймворки для юзер-інтерфейсу. А, тут навпаки, я все бачу не таким райдужним, як у попередніх пунктах. Мені здається, що для .NET це програна битва. Що там коїться для тих, хто не в курсі? Ну, Microsoft зробив новий фреймворк MyUI, який є чимось на кшталт з'єднання Xamarin та W P F. І Microsoft викатили ще й Blazor. Це щось типу Angular, але на C-Sharp, і раниться воно також в браузери завдяки технології WebAssembly. Про MyUI. Там знову ми маємо справу з XAML. А він до чорта складний. Я за десять років роботи з .NET бачив декількох людей, котрі працювали з XAML досить довго, але вони не ставали гуру з нього, і він і їм він все ще не подобався. Це дуже переускладнений спосіб робити U I. Зараз не так багато створюється десктопних додатків, як раніше, але ті, що створюються, дуже часто обирають для себе U I на основі вебних технологій. Щось типу Електрона чи подібних до нього фреймворків. І в оце я вірю. І схоже, не один я, а ще й Microsoft. Бо не так давно ми усім інтернетом сміялися, коли вони викатили статтю, де описували, а, на чому працює їх новий Teams. А, і з U I-фреймворків там немає жодного їх. Ну, тобто вони зробили його на React і чомусь типу Електрону. Іначе в них є щось у самих подібне, це той самий Blazor, але, схоже, він надто важкий, та якось люди так і не кинулися створювати для нього а, бібліотеки з компонентами, а без них, насправді, жодний U I-фреймворк не може вижити. Але мені все ще здається, що з Blazor ми таки зможемо дещо отримати. Це WASM Runtime для .NET. А, по-перше, у вас може бути кейс, коли у вас є а, дуже багато щось типу около клієнтської логіки, котру потрібно виконувати саме на клієнті, і це якийсь корпоративний додаток, який заперт всередині корпоративних мереж і все таке інше. Тобто вам не важливий маленький розмір застосунку. І тоді ви можете десь зрізати півроку розробки і завантажити .NET код прямо в браузер і виконати на комп'ютері клієнта. Але є дещо ще. Це Docker WASM. І якщо про все інше, що я казав, я досить гарно розумів, що я кажу, тут я так і не зміг до кінця розібратися, але я розумію, що .NET Runtime, зроблений на WASM, корисний для того, щоб підтримуватись в цю нову версію Docker. Але я, на жаль, не можу до кінця зрозуміти, що саме це за нова версія Docker і як саме вона працює. Якщо вам вдалося розібратися, що таке Docker WASM, то, будь ласка, напишіть в коментах якось, якоюсь зрозумілою мовою, бо якось з цим досить складно. Як я це бачу, це більш легка варіація Docker, коли ми замість віртуалізації операційної системи віртуалізуємо а, систему поменше, тобто систему браузеру, може навіть тільки а, його а, ві вісім частину. І от для цього може виявитися корисним а, те, що робилося для Blazor, а саме .NET WASM імплементація рантайму. Які висновки по цьому тренду? Як я це бачу, це смерть оцих .NET U I фреймворків типу MAUI, дабл ю пі еф та Blazor. І перехід для десктопних застосунків до чогось базованого на веб-технологіях типу Electron. Як це роблять? Ну, тут швидше, що не роблять. А саме, ну, Microsoft не робить додатки з використанням цих своїх технологій. Тож для чого вони роблять ці нові фреймворки?
В мене немає на це гарної відповіді. Я це бачу як просто інертність великої корпоративної бюрократичної системи. Ну, тобто Microsoft робить ці спроби в ю ай фреймворків вже років сорок. І в них є люди, котрі це наче вміють, і може вони просто не можуть їх ані звільнити, ані спинити, щоб вони цього більше не робили. Що будуть робити далі? Ну, мій прогноз такий, що Blazor здохне, його в якийсь момент перестануть підтримувати. MyUI підтримувати будуть, але навряд він дуже розвинеться. Особливо з урахуванням того, що з кожним роком десктопних додатків треба все менше, і просто навіть Playground для розвитку все менший. А з тим, що мало хто його обирає, як ю ай-ний фреймворк, то ну, це взагалі буде складно. А от е, WASM Runtime, я думаю, нам таки стане у нагоді, і ми згодом побачимо, для чого саме. А на цьому все. Це були основні тренди, про котрі хотілося сьогодні пос-, проспілкуватися. Якщо я щось забув, але якщо я чогось не бачу, а може ви не згодні з тим, що я, то пишіть про це в коментах, мені буде цікаво почитати, я зазвичай стараюся відповідати майже на усі коментарі. І якщо ви дивилися аж до сюди, то я пропоную вам стати спонсором каналу. Це допомагає оплачувати монтаж.
Мерщій, поїхали зі мною!
Куди?
Назад у майбутнє!